Вибоїни, а місцями навіть гравійне покриття. Таким бачать цей шлях місцеві автовласники. Їм доводиться долати перешкоди зигзагами, аби не потрапити в яму, кількість яких тут просто вражає. Утім, початок об'їзного шляху від Іршави розпочинається ще терпимим асфальтним покриттям. Чого не скажеш про решту дороги повз села Брід, Колодне та Загаття. Знають про бездоріжжя і чиновники, які ще сподіваються на фінансування.
Першочергово ми десь собі ставимо ця ділянка в напрямку Сваляви, тобто Іршава, вихід на Сваляву. Це вихід на Мукачево через Загатянську сільську раду, тобто в напрямку Загаття. Тому що, якщо говорити десь про напрямок із Мукачева до Сільця, ну, дорога порівняно, порівняно з тим, що сьогодні полотно дорожнє в напрямку Загаття і Лисич, Лисичова, тобто, ну, бажають бути дуже, дуже в кращому стані.
Географічно Іршавський район центральний в області, а об'їзна дорога – одна з важливих транспортних артерій, яка сполучає віддалені села з райцентром та сусіднім Мукачевим. Натомість бездоріжжя змушує людей долати зайвих двадцять-тридцять кілометрів, аби вберегти автівку від екстремальної їзди.
Ми не можемо зрозуміти, куди діваються кошти, які отримуються від реалізації палива. А наш район надзвичайно потужний саме в цій інфраструктурі. У нас є цілі села, які мають дуже багато машин. Реалізоване паливо йде, обчислюється тонами. Як ми вже всі знаємо, дорожній збір у нас тепер забитий у ціні на паливо, але де ці кошти, ми їх не бачимо.
Люди неодноразово зверталися до відповідних органів, втім отримували тільки відписки або ж мовчанку. Попри це, місцеві активісти та автовласники продовжуватимуть і далі вимагати від держави відремонтувати проблемне дорожне покриття.
За нас хтось не прийде ні робити з Києва, ні вирішити якісь питання, ні полегшити нам життя.